Всім доброго дня! Я вас рада вітати на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про один із найважливіших мікроелементів – це селен. Селен є потужним антиоксидантом. Антиоксиданти – це речовини, які мають зайві електрони, які нейтралізують вільні радикали, утворюють малоактивні радикали, знижують швидкість окислення і відновлюють пошкоджені клітини. І таким чином вони проявляють високий ефект у профілактиці та лікуванні багатьох захворювань. Таким чином, селен, володіючи антиоксидантними властивостями, попереджає утворення злоякісних пухлин шляхом апоптозу цих клітин, сповільнює процеси старіння в організмі, сприяє виведенню солей важких металів і е, різноманітних токсичних речовин, нейтралізує токсичну дію цих речовин, запобігає руйнуванню клітин серця, кардіоміоцитів, він захищає мембрани клітин від перекисного окиснення ліпідів, ліпідів, чинить позитивний вплив на стан шкіри, нігтів та волосся. Також селен нормалізує роботу щитоподібної залози. І для цього необхідно нам зрозуміти механізм синтезу гормонів щитоподібної залози для того, щоб зрозуміти роль селену у цих процесах. Синтез гормонів щитоподібної залози відбувається із білкової сполуки, яка називається тиреоглобулін. Тиреоглобулін запасається у фолікулах щитоподібної залози. На слайді ми з вами можемо побачити мікрофотографію щитоподібної залози. І ось фолікул, у якому і відбувається накопичення тиреоглобуліну. Процес синтезу гормонів щитоподібної залози потребує такого процесу, як йодування. Йодування тиреоглобуліну відбувається у порожнині фолікулів. Дивимось на слайд, ось порожнина фолікулів, де і відбуваються процеси йодування. Яким же чином це відбувається? Із крові капілярів, ось ми з вами можемо побачити капіляри на мікрофотографії, із крові, яка міститься у капілярах, у тироцити, клітини щитоподібної залози називаються тироцитами, транспортується йод. Йод надходить у колоїд, і там атомарний йод зв'язується із амінокислотою тирозином, яка міститься у складі білка тиреоглобуліну. Йодований тиреоглобулін накопичується у порожнині фолікула у вигляді колоїда.
Потім крапельки колоїду фагоцитуються тироцитами, і у цитоплазмі тироцитів крапельки колоїду з'єднуються із такими органелами, як лізосоми. Лізосоми містять понад шістдесят гідролітичних ферментів, і ферменти лізосом розщеплюють колоїд, вивільняючи гормони Т три, трийодтиронін і Т чотири тироксин. Але необхідно відмітити, що у процесі цієї реакції утворюється велика кількість перекису водню, який чинить токсичний вплив на клітини щитоподібної залози і спричиняє їхню загибель шляхом апоптозу. Фермент, який захищає клітини щитоподібної залози, називається глутатіонпероксидаза. Саме він проявляє антиоксидантну активність і приймає участь у детоксикації перекису водню та ліпідних гідропероксидів. І таким чином він протидіє їхньому проникненню у клітини. Але тут необхідно відмітити, що фермент глутатіонпероксидаза є селеновмісним ферментом, і, відповідно, активність цього ферменту буде залежати від рівня селену у крові. І таким чином дефіцит селену буде супроводжуватись зниженням активності глутатіонпероксидази. А зниження активності глутатіонпероксидази буде призводити до ушкодження клітин щитоподібної залози. І також селен ще необхідний для перетворення гормону щитоподібної залози тироксину на його більш активний аналог три-йодтиронін. При дефіциті селену відбувається загибель клітин щитоподібної залози, відбувається апоптоз клітин. Також дефіцит селену супроводжується зменшенням потужності антиоксидантного захисту, збільшенням тривалості контакту зі шкідливими молекулами, які розпізнає імунна система, і тут уже може бути імунна відповідь. І як наслідок у подальшому розвиваються різноманітні захворювання щитоподібної залози. Це може бути гіпотиреоз, це може бути ендемічний зоб, кретинізм і аутоімунний тиреоїдит або тиреоїдит Хашимото. При захворюваннях щитоподібної залози відбувається розростання сполучної тканини, а сполучна тканина містить у своєму складі велику кількість кровоносних судин, переважно капілярів. І це необхідно для того, щоб якомога більша кількість крові проходила через щитоподібну залозу і клітини мали змогу отримати більшу кількість йоду. І це призводить до того, що щитоподібна залоза розростається саме за рахунок сполучної тканини, і збільшуються в об'ємі. На слайді ми з вами можемо побачити схематичне зображення щитоподібної залози в нормі у здорової людини та при тироїдиті. Ми бачимо, що розміри щитоподібної залози є збільшеними. І також ми з вами на слайді можемо побачити фотографію ендемічного зобу людини, яка страждає на цю хворобу. У місцевостях із дефіцитом селену захворюваність на аутоімунний тиреоїдит істотно вища. Як терапію, додаткову терапію тиреоїдиту Хашимото використовують препарати селену. І вживання препаратів селену у добових дозах двісті-триста мікрограмів протягом трьох місяців як доповнення до традиційної тиреоїдної терапії поліпшувало клінічний стан хворих, сприяло зменшенню рівнів антитіл до тиреоїдної пероксидази, і це сприяло також і поліпшенню самопочуттю хворих. Оскільки селен існує у двох формах, це неорганічна форма, яка представлена селенатом та селенітом, і в органічній формі, яка представлена селенметіоніном та селенцистеїном. Органічна форма – це комплекс селену із амінокислотою, яка має природне походження. І тому органічна форма краще засвоюється організмом. І в якості додаткових джерел селену можна вживати різноманітні біологічні добавки, які містять органічну форму селену. Природними ж джерелами селену є такі продукти, як, наприклад, пророслі зерна пшениці, морська капуста, дріжджі, оливкова олія, бобові, субпродукти, яйця та морепродукти. Добова потреба у селені становить в середньому п'ятдесят п'ять мікрограмів. При надлишку селену виявляються такі симптоми, як нудота, випадіння волосся, ламкість нігтів, і токсичними вважаються дози селену, які перевищують один міліграм на добу. Дефіцит селену може спричинити розвиток онкологічних, серцево-судинних і е, інфекційних захворювань. Також дефіцит селену призводить до порушення функції печінки, болі у м'язах, дистрофічних змін нігтів, випадіння волосся та сприяє гіпотиреозу. І також ще дефіцит селену може спровокувати хворобу Кашина-Бека. Хвороба Кашина-Бека або урівська хвороба являє собою ендемічне дегенеративне захворювання, що вражає опорно-руховий апарат. І виникає ця хвороба у місцевостях, для яких є характерним дефіцит селену і надлишок фосфору і марганцю.
Хвороба ця найбільш поширена у Забайкаллі, у районі річки Урів, і звідси походить і друга назва цієї хвороби – урівська хвороба. А також зустрічається ця хвороба у Північному Китаї та Північній Кореї. Хвороба Кашина-Бека призводить до атрофії, дегенерації і некрозу хрящових тканин, росту і дозрівання епіфізів трубчастих кісток і процесів окостеніння. І це, в свою чергу, буде призводити до уповільнення росту і е, остеоартриту. Ми з вами на слайді можемо побачити фотографію людини, яка страждає на цю хворобу. Захворювання розвивається тільки у період росту, і найчастіше це у віці від шести до чотирнадцяти років, коли відбуваються інтенсивні процеси росту скелету. І необхідно відмітити, що хвороба ніколи не виявляється у дітей молодше чотирьох років, а після двадцяти п'яти років розвивається ця хвороба дуже рідко. Симптомами хвороби є низькорослість, короткопалість. Це обумовлено порушенням росту кісток у дітей та підлітків. І перші прояви хвороби вони проявляються періодичними ниючими болями у суглобах, м'язах, <clears throat> скутістю і хрусткітом у суглобах, судомами у м'язах і, перш за все, вражаються другий, четвертий міжфалангові суглоби рук. І в деяких випадках процес на цьому зупиняється, однак частіше спостерігається подальше прогресування хвороби і уражаються променево-зап'ясткові, ліктьові і всі інші суглоби. Необхідно зазначити, що болі у суглобах мають ниючий характер, вони не постійні і частіше з'являються по вечорам і вночі. Давайте з вами розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті КРОК один із, із дисципліни гігієна. При обстеженні пацієнта лікар встановив зниження імунітету, кардіоміопатію, гіпотиреоз, атеросклероз, порушення функції печінки. На основі вказаних симптомів був поставлений діагноз – хвороба Кашина-Бека, з чим пов'язані вказані клінічні прояви. Хвороба Кашина-Бека розвивається при дефіциті селену, тож правильна відповідь – дефіцит селену. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті КРОК один із біохімії. При зниженні активності ферментів антиоксидантного захисту посилюються процеси перекисного окиснення ліпідів клітинних мембран, при нестачі якого мікроелементу знижується активність глутатіонпероксидази. Необхідно відмітити, що глутатіонпероксидаза є селеновмісним ферментом, і тому її активність буде залежати від рівня селену, і тому нестача селену буде знижувати активність глутатіонпероксидази. Тож правильна відповідь – селен. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці біохімія. Недостатність в організмі мікроелементу селену проявляється кардіоміопатією. Імовірною причиною такого стану є зниження активності такого селеновмісного ферменту, як глутатіонпероксидаза. Саме цей фермент є селеновмісним. Я вам дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!